НАБУ розшукує чинного народного депутата України Ярослава Дубневича, якого підозрює у привласненні природного газу на суму понад два мільярди, два мільярди сто мільйонів гривень та легалізації незаконно отриманого прибутку. Як повідомляють у відомстві, Дубневич впродовж дві тисячі тринадцятого — сімнадцятого років організував постачання державного газу за пільговими цінами на свої дві теплоелектроцентралі в Новороздільську та Новояворівську, нібито для опалення будинків жителів цих міст. Проте цей газ був використаний для виробництва електроенергії, яку надалі продали за ринковою ціною. Внаслідок такої оборудки ТЕЦ Дубневича отримали надприбутки в сумі понад три з половиною мільярди гривень. Частину цих коштів нардеп легалізував, перевівши їх на розрахунки підконтрольних компаній, у тому числі зареєстрованих на Кіпрі та Маршалових островах. Слід зауважити, що Дубневич також є обвинуваченим у справі НАБУ і САП щодо заволодіння дев'яносто трьома мільйонами гривень Укрзалізниці.